На Запорізькому напрямку за останню добу ситуація не зазнала суттєвих змін. Ворог зосередив зусилля на утриманні раніше зайнятих рубежів та продовжує обстрілювати населені пункти вздовж лінії фронту. Внаслідок чергової російської атаки є поранені й загиблі. Так, у Гуляйполі сьогодні вночі горіли житлові будинки та господарські споруди, гаражі і обладнання місцевого комунального підприємства. На жаль, одна жінка 1949 року народження загинула. Також з-під завалів рятувальники дістали чоловіка, повідомив голова Запорізької ОВА Олександр Старух. Ще один чоловік 58 років отримав осколкове поранення тулуба на власному подвір'ї. А 68-річну жінку Преображенки госпіталізовано до лікарні з осколковими пораненнями ніг. Загалом протягом минулої доби окупанти завдали понад 80 ударів по населених пунктах області.
На Запорізькому напрямку від ворожого вогню постраждали райони населених пунктів Вільне Поле на Донеччині, Малинівка, Зелений Гай, Гуляйполе, Залізничне, Червоне, Чарівне, Білогір'я, Кам'янське і Плавні Запорізької області.